Каховка, і у нас є поруч в мене сидить пан Андрій Дяченко, мер міста Каховка. Мені цікаво, які почуття виникли у пана Андрія, почувши ось такий м, проект, який шокує, напевно, кожного своєю новизною. Ви вже надихнулись, пане Ігор, пане Андрію?
<laughs> Дякую. Дякую. Що для вас нове?
Да. Добрый день, меня зовут Андрей Дяченко. Есть такой город Каховка, находится на берегу Днепра, где раньше всех в Украине созревают помидоры и огурцы и снабжают всю Украину, уже и Европу овощами. Прекрасный опыт в Ивано-Франковске, больше когда он построен, конечно, на личных взаимоотношениях, но я хочу немножко сказать о грустном.
<laughs> Дякую.
Да, это не к вам, а в общем по Украине. По сравнению, вот мы со Швецией обсуждали про социальную ответственность в бизнесе. Понятно, что Швеция пришла от дикого капитализма к сегодняшнему моменту, там двести лет, да? И на сегодняшний момент у них соблюдаются правила ведения бизнеса, которые уже устоялись на, на период многих лет. Не секрет, что Украина на сегодняшний момент занимает последнее место, или, скажем, по сложности ведения в бизнесе в Европе одно из самых сложных. И оно пропорционально динамике по уровню коррупции в Европе. И это и то, что по скандалу по офшорам, вы это все видите, да, и параллельно проведите, что другая часть бизнеса, больше половины, находится в тени, да. И когда мы говорим про социальную ответственность, то должны быть какие-то единые правила ведения бизнеса, но они пропорциональны уровню коррупции. Соответственно, отсутствие длинных денег, и многие бизнес средние, средние, мелкие находятся в общем таких жестких, тяжелых условиях. Это одна часть. И вторую часть хотел бы подчеркнуть, многие это обсуждать надо, и по социальной ответственности, мотивации. Есть такой польский опыт, есть такой подоходный налог с граждан, где в Польше практикуется, что любой гражданин, уплачивая подоходный налог, имеет право один процент перечислить в любую общественную организацию. Тем, вы знаете, что многие общественные организации сталкиваются с проблемой финансирования.
Ми її вирішили і вирішуємо.
В Ивано-Франковске это,
У нас нема корупції.
это хорошо, то, что ее нету.
Ну,
Когда построено на личных отношениях, это хорошо, но есть у людей инициатива, и когда они показывают свою работу, показывают в СМИ, в социальных сетях, в Польше люди жертвуют этот один процент той общественной организации, которая не доверяет. И та общественная организация старается максимально публично отчитаться за использованные деньги.
ми так і робимо.
И это я просто говорю, что этот пример, понятно, что у нас идет война, И есть такой військовий збір, но, надеюсь, она закончится, и вот такие законодательные, законодательные инициативы в налоговом кодексе, как в Польше, есть смысл изменить. Они дадут большой толчок в развитии общественных организаций, что э, не только можно построить на каких-то личных взаимоотношениях э, общественных организаций с бизнесом, но каждый гражданин Украины со своего подоходного налога, э, знаете, наравне, ну, вот государство есть, дает социальные услуги, и общественные организации могут давать социальные услуги, и общественные организации будут конкурентом в этой среде с государством. И любой гражданин, когда будет уплачивать подоходный налог, он посмотрит, кому дать этот один процент той организации, которая, он считает, несет какой-то социальный внесок в городе, там, в области, в стране. Это как бы такая маленькая реплика по социальной ответственности, вот, вот мой взгляд. Спасибо вам большое.
Дякую.
Дякую щиро. Прошу, друзі, якщо у вас виникли питання або необхідність конкретизації тих чи інших аспектів, то прошу.
Так, дякую, <laughs> що є запитання. Так. Ну, <laughs> я от слухаю, дякую, так, та. Питання часто нам таке задають. Часто. Так, я зрозумів запитання. Ну, дивіться, якщо б ми чекали якогось фінансування, то що би ми могли зробити? А, і, і це стосується тих принципів, про які я розказував. Перше, ми не чекаємо, що нам хтось щось скаже, що робити. Друге, а, а, там, де, от, от там, там, де повага, та, гідність, також треба і повагу до влади. А, ми там, де потрібно з владою домовитись, домовляємося. Вони йдуть на зустріч. А вони, а, мі-, парковки потрібно ставити для, для велосипедів, вони мусять дати дозвіл. Як правило, співпрацюють. Там, де треба велосипедні доріжки, шукають можливість. Мало того, вони, коли ми задаємо якийсь ритм, темп, вони себе відчувають такими, що десь, десь вони могли би також і щось зробити. І це також рухає місто в якомусь тому напрямку. Тому там, де можливо, співпрацюйте. Там, де можливо взяти а, якесь додаткове фінансування, беріть. А, але ми поза політикою, тому що це якесь конфліктне середовище. Ми не можемо там, там бути.
Ми підтримуємо проекти, які розвивають місто, навіть якщо вони десь мають політичне забарвлення, але ми їх не організовуємо. Просто підтримуємо. Є фестиваль, у нас зараз буде Гогольфест. Звичайно, що підтримуємо. Класна річ. Просто в нас безконфліктна форма розвитку.
Дякую, пане Ігорі. Можна я задам ще питання в частині вашого проекту?
Так.
Будучи, по суті, таким собі консорціумом, напевно, чи є серед партнерів вже певні інституції освітні, формальні чи неформальні, чи пропонуєте ви вже освітні послуги, оскільки ми зосереджені, кожен з нас зосереджений на поліпшення системи освіти в Україні, тим більше наш івент транслюється через сайт Міністерства освіти і науки, можливо, ми тим самим надихнемо на підтримку глибшу, якіснішу наших високоповажних очільників державних. Дякую.
Дякую дуже. Я чекав питання про освіту, ми тут. <laughs> А, і мало того, в мене формальна освіта економічна з нафти і газу в Франківську. А, проте, мені особисто, давайте я, я від, від себе, мені здається, що щоб бути успішним зараз і вигравати конкурентну боротьбу, потрібно щось більше, ніж освіта. А, і один з прикладів може бути ай ті-сфера зараз. Вони працюють на дуже конкурентному ринку. У мене є знайомий власник бізнесу ай ті Франківську, в якого десь сто двадцять людей, і він каже, мій основний конкурент – це індуси, в яких середня кількість працівників триста тисяч. І ми виграємо конкуренцію тільки через це, що ми тримаємо зв'язок тісний з клієнтом, а на наступному місці вже там якість, наскільки ми встигаємо працювати. А, і ми, звичайно, що розуміємо вплив освіти, і її, і вона важлива, і вона має бути десь прямо як на горі тої піраміди. От освіта, а далі вже йде вся робота. Просто вона має бути якісна. Ми пробуємо в напрямку там щось робити. Перше, освіта по велонапрямку. Як не дивно, людям можна щось розказати, показати, вони цікавляться, що є правила, є способи, як зменшити там аварійність, є способи, як їздити безпечно, як збільшити кількість велосипедів. В тому напрямку ми працюємо. Інший напрямок, який вже працює в теплому місті, це є навчання, освіта по мистецькому напрямку. Координатори, які займалися в тому числі от мистецькою резиденцією, залучають спеціалістів з галузь сучасних, таких професійних, яких можуть, ну, достукатись і запросити, до нас приїжджають і читають мистецькі лекції. А, є також проект, де переговори ведуться з ай ті-сфери, які ми підтримуємо. До нас можуть приїхати і читати на постійній основі лекції в галузі, ну, як працювати з ай ті, і з клієнтами і як, як прогресивно це робити. Тому так цікаво робимо, будемо робити.
Дякую. Ваші освітні ініціативи можна цілком, ну, я так вже пропозицію від себе, напевно, наведу, узагальнити і назвати теплі освітні тренди. Тому давайте ваш досвід в освітній царині будемо поширювати по всій, по всій Україні.
Дякую. Та з радістю.
Я пропоную до ваших послуг все-таки можливості наших сайтів, та як і інших сайтів, інших організацій в Україні, аби люди дізналися, що це є. Бо ми просто не знаємо, що відбувається у себе вдома.
Запитуйте, ми дамо.
Будь ласка, інші питання.
Вивіски? Угу. Немає значення. Дякую. А, в нас проектом вивіски, вивіски займається окрема людина, спеціаліст Василь Гошовський. Я з радістю дам вам контакт, і він скаже на це професійно. А те, що мені видно, які основи стоять в цих вивісках в проєкті, це повна відкритість. Хто хоче, той дає запит, і ми розробляємо. Немає значення, яка це історична, не історична, головне, щоб воно попадало під той а, стиль, який розроблений однаково. Угу.
А можна ще одне, можна я запитання?
Прошу. Будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, ви е, коли розповідали про ресторан Urban Space, е, ви не сказали, е, щ- при- чи я правильно розумію, що прибуток, який був отриманий від е, діяльності цього ресторану, він реінвестується в якісь соціальні ініціативи, і в- тобто гроші е, інвесторам, які саме вкладали в цей ресторан, вони взагалі не отримують ніякого фінансового прибутку, правильно?
Угу. Так. Ні. Вони меценати, заплатили раз і забули. А, значить, дивіться, сто, по Urban Space сто. А, і, а, який механізм? сто людей інвестують, в нашому випадку тисячу доларів. В Києві може бути інша сума, в іншому місті інша сума, це розраховується. А, інвестували в проект, ми його відкрили, і компанія та ж управляє, виводить його на прибутковість. А, прибуток – це всі витрати, віднімаємо, лишаються якісь гроші. двадцять відсотків з тих, що заробили на управління, на управління компанією, зарплати, матеріали, на, на все, що треба, щоб вона працювала, а вісімдесят відсотків від прибутку інвестується в наступні соціальні проекти, які приймуть, затвердять оті сто власників. Оце їхній вплив.
Так.
Дякую. Щиро прошу, не забуваємо представлятись.
Левківська Лариса, Житомирський національний агроекологічний університет. У мене таке питання. Ви розказали про співпрацю з владою, з бізнесом, але мене цікавить, як налагоджена співпраця з студентськими організаціями, з університетами, навчальними закладами в вашому місті. Дуже дякую.
Співпра... Дякую вам за питання. Співпраця з студентом у нас, як правило, виглядає так. Приходять студенти, кажуть, я хочу з вами щось робити, давайте працюємо разом. Ми кажемо, окей, поїхали. А так з'явились декілька напрямків. До нас люди приходять самі щось хочуть в якихось напрямках працювати, і ми з радістю допомагаємо цьому.
Дякую за лаконічність. Продовжуємо. Це просто пан Ігор створює можливості задати чим більше питань. Прошу.
Доброго дня, Ховра Кіна, Кременчуцький національний університет. А скажіть, будь ласка, ви згадували про можливість мік... отримання мікрогрантів. Я б хотіла дізнатися, які, на вашу думку, найцікавіші і найприйнятніші для розвитку саме вашого міста були профінансовані якісь проєкти, які вам найбільше, можливо, запам'ятались, найбільше користь принесли? Дякую.
А, дякую за запитання. А, так, є якісь напрямки, які прописані, на які ми звертаємо увагу в першу чергу, і воно в нас є на сайті, там, де описані міські гранти. Туди більше уваги. Але якщо проект поданий на, на міські гранти, на думку комісії незалежної, яка, яка буде вибирати, куди йдуть гроші, вважатиме, що цей проект вплине на місто, його якимось чином покращить, вибираємо будь-який. Це залежить від, від, від комісії.
А, й, перепрошую, просто я хотіла дізнатися якісь приклади, можливо, які ви вже реалізували, які були у вас.
На жаль, там інші люди займаються, але на сайті все є. Я можу сконтактувати, взнати, які, а, та, які були. А, мені здається, що перша хвиля закінчилась а, перших грантів, а зараз буде третя, друга, третя наступна. Тому а, навіть якщо якісь були, то в тих, в тих, яких не було, є можливість реалізуватися. Можна подаватись знову і знову.
Друзі, давайте насправді визнаємо, що люди дійсно роблять революцію. Мені цікаво, що у вас в далекоглядних планах.
У нас в далекоглядних, то до наглядової ради. Оце до, до них запитання. Я можу запитати, що розглядають.
Прошу питання, гаразд.
Доброго дня, Бех Юлія, університет педагогічний Драгоманова. У мене запитання наступного плану. Яким чином ви популяризуєте свою діяльність? Тобто як загальна, загальне суспільство, скажімо, того самого Івано-Франківська дізнається про вашу діяльність? Дякую.
Дякую дуже. Питання дуже важливе для нас на тепер і актуальне.
А, якось так склалася ситуація, що а, в тому числі і відповідь на ваше запитання, ідей завжди більше, ніж можемо реалізувати. Це перше. Люди підтягуються, як правило, людей хватає, фінанси також підтягуються. А от а, по... А, нагадайте, що ви казали про
Популяризація.
Популяризації.
популяризацію. Та. А, тобто, розумієте, ми працюємо над тим, щоб, щоб робити проекти, а є запити з інших людей, з інших міст, особливо по Urban Space е, е, сто ресторану. Давайте зробимо таке саме місце, і, і, і самі люди нас знаходять. Ми, у нас зараз завдання якимось чином <laughs> зробити так, щоб мати можливість далі працювати. Запитів дуже багато, ми не встигаємо їхати куди треба. Я тут, напевно, не знаю, поки що останнє А Д К акредитоване, що дозволили поїхати. А, але в нас є день відкритих дверей раз в місяць. А, я пришлю анкетку або пишіть на, на сайт, що ми маємо бажання до вас приїхати, подивитися, випитати, питайте все, що хочете. Ми приймемо, розкажемо, буде вся команда. Один день в місяць ми виділяємо на те, щоб ділитися.
Ви ще більше надихаєте, пане Ігорю.
Дякую.
Прошу питання.
Ну все, до роботи.
Ні, я думаю, що гості просто не можуть ще усвідомити, що це дійсно відбувається в Україні.
Точно працює, приїдьте, помазайте.
Мені самому не віриться, тому я беру...
Все, все живе.
Я, я ставлю обов'язок перед собою до вас все-таки завітати до вас на, на гостини і переконатися наживо, і потім доповісти всім друзям.
Звичайно, запрошую всім, кому цікаво, насправді, так. А зараз включайте Urban Space Radio.
Дякую. Дякую, пане Ігоре. Щиро дякую.